Понад тридцять тисяч гривень зібрали студенти Чернігівського інституту інформації, бізнесу і права під час благодійного заходу, організованого спільно з волонтером Ігорем Хоніним.
Основна ініціатива походила від студентів. Вони звернулися своїм студентським самоврядуванням до адміністрації нашого інституту з проханням організувати якусь підтримку Збройним силам України. Тоді ми налагодили відносини з Ігорем Хоніним, з його благодійною організацією, і спитали, яка на сьогодні є потреба в підтримці, і, звісно ж, підключилися до поточного збору саме для сто десятої механізованої бригади.
Молодь же ж вона набагато свідоміша, ніж дорослі. Ну, це для мене так. Навіть е, я так вважаю, що набагато свідоміша, ніж я. Е, Молодь просто хоче приймати участь, їх треба направляти, їм треба розказувати, що не соромтеся кидати дві, три, п'ять гривень, це реально кошти, це реальна допомога. Але якщо це будуть робити всі, то це виходить велика сума.
Основною метою заходу стало бажання студентів долучитись до збору коштів, організованого волонтером Ігорем Хоніним. Наразі чоловік відкрив волонтерську банку на купівлю пікапа для сто десятої окремої механізованої бригади.
На самому благодійному заході ми зібрали тринадцять, майже сімсот, і під час кидали ще кошти, це трошки більше двадцяти тисяч.
Студенти з задоволенням долучилися, вони приєдналися до зустрічі, закупили за власний кошт смаколики для того, щоб пригощати всіх, хто буде присутній на даному заході. І, звісно, донатили скільки вже хто зможе, тому що відчувають свою відповідальність перед країною.
Збір коштів на купівлю пікапа для сто десятої окремої механізованої бригади триває. Долучитись до нього може кожен небайдужий, перейшовши за ку ар кодом, який ви бачите на екрані.